Так, ну що, друзі, прийшли. Нарешті з городу. Сьогодні дуже було багато справ. Як ви бачите, я сьогодні вже король. А, в вигляді короля. Ну а що? Як співав, співав Монатік, мріяти завжди потрібно. Ой. Вечеря сьогодні у нас буде така не дуже, звісно, здорова. Ну, але що поробимо, що поробимо. А, інколи а, хочеться і фастфуду. А ще коли ти король, то, звісно, хочеться фастфуд. Так, ми взяли два такі Bacon King ікс два Double. Я собі остру взяв. Робі взяв не остру, у мене з таким перцем чилі. Такі два соуси. Один такий, один із цим. Один із манго, а другий curry mango соус і машодих sweet sour sauce. Такий е, світленький теж, ну солодкий, в принципі. А, таке, а, таке, ві... а! таке відерце, ніби K F C, але це не K F C, а Burger King. Там е, входить у відерце. Боже, як пахне. Ммм, мріяти так. Мріяти не шкідливо. Я зроблю скоро кавер на Монатіка. Картопелька така. Такі нагетси. Нагетси. Шість штук. І такі колечка. Цибулеві колечка такі. І що ще? Да, і все. Це такий, а, таке відерце. Ось така. М? А що ще? А, і ще один такий double бекон з двома котлетками. Оце вже роблю без цей не гострий. Тому такі у нас сьогодні будуть смаколики ще пеко. Тому їжте. День сьогодні був дуже насичений, я в короні. Всього ми заплатили за це все вісім тисяч двісті форінтів. Це таке, а, ніби вісім, ну, коротше, коло дев'ятсот гривень. Ні, нічого їсти. Нема що їсти просто. дев'ятсот гривень ціни, просто космос, ад. Жесть. Ну що зробити, такі ціни тепер. Один бургер дві тисячі триста форінтів, да? А, ні, то кошар, то відерце. Відерце дві тисячі двісті. М? Два бургера п'ять вісімсот, йоп, твою мать. Корона безплатно.
Корона безплатно, тому це вже м- радує. Ось така у мене корона. Королева. Королева Єлизавета. Прости, Господи. Вот, царство небесне. М-м. Ідемо їсти. Ще пива собі. Вихідні так вихідні, я вже і так післязавтра на роботу. Тому ось така масочка є. Ля-ля-ля-ля-ля. Тому всім смачного. Смачного, смачної вечері всім, гарного настрою та мало калорій.